Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сей і вся ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в ним, і очисти від всяке скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючи от смерті, ізбавляючи ісціли рабов Твоїх Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Максима, Ігоря, Надію, Максима, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флорі, Анну, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Івана, Тетяну, Ольгу, Олексія, Наталію е, і рабів Божих, Олега, е, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна Назара, Галину, Йосифа, Віктора, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Галину, Богдана, Оксану, Дмитра, Любов, Ірину е, е, і рабів Божих, е, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, е, Софію, Єлизавету, Івана, Марину, Кіру, Ілью, Віталія, Любов, Тетяну, Любов, Артема, Кіру, Макарія, Нікіту, воїна Олександра, Віталія, Володимира, Олександра, Яну, Артема, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василя, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Василя, Діану, Анастасію, воїна Миколая, Іванну, Івана, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Віру, Анну, Галину, отця Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Христину, Богдана, Юрія, Павліну, Павлінку, Станіслава, Марію, Ганну, Ярослава, Романа, Ігоря, Оксану, Соломію, Олену, Вероніку, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександру, Наталію, Олену, Владислава, Анастасію, Іванну, Наталію, Ореста, Тараса, Олександра, Галину, Андрія, Тетяну, Ілью, Тетяну, отця Стефана, Віталія, Ольгу, Вікторію, Валентину, Сергія, Олега, Романа, отця Стефана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Сергія, Бориса, Ірину, Тетяну, Олену, Олександра, Марію, Миколая, Світлану, Аліну, Тетяну, Вікторію, Надію, Калину, Марію, отця Стефана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна, Володимира, е, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Юрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна, Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, воїна, Ярослава, Ярину, Ольгу, Анну, Галину, Марію, Іванну, Ігоря, Володимира, Володимира, Любов, Вероніку, Анну, Діану, Тетяну, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана, Маркіяна, Марію, Віталія, Емілію, Світлану, Олександра, Тетяну, Данила, Анастасію, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, отця Степана, Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, Ігоря, Степана, Марію, Тараса, Галину, Олену, Ірину, воїна Миколая, воїна Андрія, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталію, Оксану, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Олега, Мирославу, Володимира, Марію, Дмитра, Андріану, Михайла, Любов, Мар'яна, Надію, Юрія, Ольгу, Ірину, Наталію, Макарія, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Назарія, Андрія, Галину, Зиновія, Анатолія, Світлану, Ганну, Ігоря, Ірину, Світлану, Ірину, Наталію, Ярему, Єремію, Владислава, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Оксану, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Степана, Оксану, Юлію, Василя, Юрія, Наталію, Василину, Надію, Ігоря, Наталію, Василину і рабів Божих, отця Стефана, Домініко, Павліну, Лук'яна, Луку, Галину, Андрія, Івана, Івана, Ірину, <clears throat> Захара, Кирила, Світлану, Анну, Надію, Тетяну, Романа, Романа, Анатолія, Анатолія, Ольгу, Анатолія, Ірину, Наталію, Сергія, Олену, отця Стефана, Анну, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Милану, Романа, Миколая, Марію, Віталія, Марію, Івана, воїна Івана, Василя, Василя, Володимира, Вікторію, Младенця, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, <clears throat> Василя, Наталію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Стефана, Володимира, Марію, Ярослава, Аллу, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, воїна Юрія, воїна Дмитра, Олега, Василя, Петра, Василя, Марію, Олега, Анастасію, Світлану, Григорія, Андрія, Марію, отця Стефана, Дарію і рабів Божих, Олену, Андрія, Окс... Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Максима, Назара, Андрія, отця Степана, Домініко, Павліну, Лук'яну, Луку, Галину, Андрія, Протоєрея Степана, Оксану, Андрія, Богдана, і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, Павла, Івана, Марію, Тетяну, Марію, Юлію, Юліанну, Романа, Любу, Олега, Олега, Миколая, Лілію, Злату, Марію, Софію, Мирославу, Ігоря, Ігоря, Мирославу, Олега, Юрія, Юлію, Віталія, Олександра, Анастасію, Зоряна, Іванну, Марію, Любомира, Крісті, Анну, Леонардо, Софію, Анну, Максима, Янну, отця Стефана, отця Василя, отця Симона, Олександра, Марію, Лідію, Анну, Ольгу, воїна Максима, воїна Олега, воїна Миколая, Дмитра, Георгія, Владислава, Володимира, Анну, Віктора, Галину, отця Стефана, Ярослава, Ігоря, Матфія, Симеона, Любов, Оксану і рабів Божих Захара, Зиновія, Галину, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Володимира, Тетяну і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Тараса, Валерія, Марію, Марію і Наталію, Володимира, Вадима, Олену, Михайла, отця Степана, Домініку, Павліну, Лук'яна, Лукулу, Галину, Андрія, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Наталію, Нікіту, Петра, Олену, Ігоря, Надію і рабів Божих, Олену, Тетяну, Артема, Євгенію, Богдана, Ксенію, Назарія, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Галину, Максима, Віталія, Ілью, Марію, Зиновія, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая і рабів Божих, Ігоря, Руслану, Вікторію, Любомиру, Івана, Назара, Оксану, Віталія, Іванко, воїна Мар'яна, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Марію, Наталію, Марину, Віктора, Олену, Любов, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря і рабів Божих Івана, Івана Зоряну, Івана Зоряну, Руслана, Максима, Омеляна, Дар'ю, Любомира, Данила, Марію, Лесю і рабів Божих Андрія, Андрія, Романа, Іванну, Оксану, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, Максима, Любо, Івана, Ольгу, Ігоря, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Ульяну, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоїх, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, Чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих і ісцелителів безсребреників, Космі Дем'яна, Кіри Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче ко овцам погибшим дому Ізраїлева, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще ісціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.